Усім шалом! У далекій землі Уц жив чоловік на ім'я Йов. Він був відомий своєю праведністю та побожністю, а також щедрістю і співчуттям. Йов боявся Бога і уникав зла. Його життя було наповнене благословеннями. Він мав десятеро дітей, величезні багатства, і всі поважали його за мудрість і справедливість. Випробування віри. Одного дня на небесах виникла суперечка. Сатана стверджував, що Йов служить Богові лише через своє благополуччя, і запропонував випробувати його. Бог дозволив сатані забрати все у Йова, але заборонив торкатися його життя. За один день одна за одною на Йова обрушилися страшні звістки. Його стада вкрали, слуг убили, а будинок, у якому перебували його діти, обвалився від бурі, і всі загинули. Сповнений горя, Йов роздер свій одяг і посипав голову попелом, але не прокляв Бога. Він сказав: «Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде благословенне ім'я Господнє». Друге випробування сатана не зупинився. Цього разу він вразив Йова болісною проказою. Його тіло від голови до ніг покрилося ранами. Навіть його дружина сказала: «Прокляни Бога і помри». Але Йов твердо відповів: «Хіба ми прийматимемо від Бога тільки добро, а лихо не приймемо?» Друзі та внутрішня боротьба. Троє друзів прийшли до Йова, щоб утішити його. Але замість співчуття вони почали звинувачувати його, кажучи, що його страждання – це покарання за гріхи. Проте Йов не погоджувався з їхніми словами. Він стверджував свою невинність і звертався до Бога з проханням про відповідь. «Чому, Господи? Що я зробив, щоб заслужити це?» Відповідь Бога та відновлення. Нарешті Бог явився у бурі і запитав Йова: «Де ти був, коли я створював землю? Чи можеш ти керувати морем? Чи знаєш ти шляхи зірок?» Бог показав, що людське розуміння обмежене перед його величчю. Йов смиренно визнав: «Я говорив про те, чого не розумів. Тепер я побачив тебе, і душа моя знайшла спокій». Благословення та нове життя. Бог простив Йова і покарав його друзів за несправедливі звинувачення. Господь благословив Йова удвічі більше, ніж раніше. Його багатства примножилися, і у нього знову народилося десятеро дітей. Йов став символом непохитної віри і витривалості. Його історія нагадує нам, що навіть у найтемніші часи, коли здається, що все втрачено, наша довіра до Бога може привести до відновлення і благословення.